Привіт, мої любі! Дуже рада вас бачити. Сьогодні у мене особливий настрій. Мені подарували прекрасний букет, і я хочу розпакувати його разом із вами. Зараз зроблю трохи тихше нашу медитативну музику, щоб мене дуже добре було чути. Я хочу розпакувати цей букет, прекрасний букет разом із вами. Кожна квітка має свою історію, свій настрій. І коли я торкаюсь цих пелюсток, мені здається, що простір навколо стає теплішим, добрішим, ніжнішим. І я дуже щаслива це зробити з вами, поки я зараз знімаю ці стрічки. Ви подивіться, які тут кольори, яка гармонія. Букети, такі букети – це трохи більше, ніж просто момент якоїсь уваги. Це момент краси, любові, уваги. Зараз ми це зробимо, так як завжди. Я не знаю, як це робити правильно. <laughs> Зараз. Так, перше. Від пакету. Першого. Далі резиночки, якими вони скріпляються, це все. Далі в нас, дивіться, як і той раз, дивіться, прозора плівочка. Зараз я пробую її відкріпити, все ж таки треба відрізати. Я не знаю, це такі моменти, які хочеться згадувати кожен раз ще і ще. Я дуже вдячна зараз цьому Ютубу, цьому Інстаграму, що ми можемо записувати це, а потім колись через 50 років переглядати, які букети робили нам радість і задоволення. Тому що все змінюється, ми змінюємося, а відео воно залишиться, воно буде з нами так серйозно, серйозно все запаковано. Щось відрізаю, щось тут відклеюю. От я вже його дістала. Коли ми дозволяємо собі отако зупинитися, розглядати красу, бачити деталі цієї краси, тоді, oh my, хотіла сказати англійською, oh my gosh, о мій Бог, душа відпочиває, дивіться, Діор.
Не просто так. Зараз ми можемо роздивитися його, дивіться ще раз. Ну що тут сказати? Ну, що тут сказати? Давайте по черзі, да, розглядати, що тут є. Що нам попадеться? Ось такі фіолетові, абсолютно фіолетові з зеленою серединкою. Ви таке бачили? Серединка зелена, зелена з жовтим. Таке буває? Я не думала, що таке буває. Подивіться. Подивіться, їх багато. На одному кущі. Їх багато. Фіолетові. Ставимо їх сюди. Ой, там, напевно, ще є десь прикріплено спеціальний порошочок, який я маю засипати у вазу. Потім подивлюся, потім засиплю. Лілія. Сьогодні людина, котрій я розповідала, котра подарила мені, подивіться, знову від рози ці листочки. Вони так гарно виглядають у букеті, вони такі дають пишність таку. Ось вони є. Ми їх поставимо також у вазу, вони також будуть давати пишність моїй вазі, моєму букету. Сьогодні розповідала те, що я читала про те, як за однією з версій створений світ, так, з квітки лотоса. Ваза впала. Буду піднімати пізніше, вже без вас, не хочу нагинатися. <laughs> Буду ставити поряд з собою ці квіти. Добре, що я ще не набрала туди води. <laughs> Це взагалі клас. Але це не важливо. Дивіться, яка лілія. Одна відкрита, а чотири ще будуть відкриватися. Коли вони відкриваються, в квартирі такий тонкий аромат лілії, що не можна передати. Ніякі як це, що покращує у нас запах у квартирі, да? Хто цим користується. Ну, це нічим не замінити. То одразу відчувається, що це натуральне. Дивіться, вона така свіжа, вона такі свіженькі, вони таке здається, що тільки-тільки зірвано з куща. От тільки-тільки з куща. А ця лілія вже хоче відкритися, бачите? І ми казали про те, що Вішну, наскільки я пам'ятаю, Вішну, да, він перший народився, із його пупка вийшов лотос, а лотос це ж як лілія, да? Лілія, як лілія. А з його пупка вийшов лотос, лотос відкрився, а там з'явився Брахма. А Брахма сидів і думав, а чого це я народився, чого я тут маю робити? І він впав в медитацію, і ну, я так Дуже-дуже по верхам розказую цю історію. І в результаті тієї медитації він зрозумів, що йому треба створити цей світ. Уявляєте, ось тут десь відкрилося, а може там зараз і знаходиться той Брахма, який буде створювати світ, буде створювати землю, небо, воду, повітря, все, що є, жінок, чоловіків, косметику для жінок, якісь спортивні зали для чоловіків, що, автомобілі, будинки, ну все, що нам потрібно, так? І воно то все з'явилося з листка лотоса, а лотос дуже-дуже нагадує лілію. І тому я обожнюю лілію за те, що кожен раз, коли вона відкривається, я пам'ятаю, що цей світ створений Богом, і все-все-все, що навколо мене, воно створене Богом. І тому я обожнюю лілію, а обожнюю, коли вона відкривається. І я слідкую кожен раз, о, ця відкрилась, трошечки відкрилась, а ну я загляну всерединку. Може, він знаходиться там, може ні, <laughs> ну, напевно, ні. Тому що не може, хоча Бог у кожній квітці, у кожній пелюстці, у кожному нашому щасливому моменті нашого життя. Так що я ставлю цей букет, вже не кладу у вазу, тому що ваза впала, кладу коло, потім покажу вам все разом. Не знаю як. Пробую. Знову розові. Ось такі пелюстки, ой, листочки. Моя любов. Це то сонце, котре дає всьому життя. Ви, напевне, помітили, у мене всюди на каналі є соняшники. Всюди соняшники, у мене і в хаті соняшники. Звичайно, їх ми не можемо соняшники довго тримати, вони довго не цвітуть, вони дуже швидко склоняють свої голівоньки. Але це дуже свіжа квітка. Ну просто неймовірно красиво. Дивіться, яка серединка красива. Я не знаю, чи ви можете це побачити. У мене не просто голос тремтить, у мене все всередині тремтить. Коли я тримаю шматочок сонця у себе, я знаю, що коли сонце прокидається, ви всі бачили, так? Цей феномен, сонце прокинулось, і всі соняшники подивилися на нього, відкрили і повернулися до нього. І потім сонце йде, йде, йде по своєму по небосхилу, і соняшник йде за ним своєю голівонькою. А потім А потім він лягає спати, і соняшники трошечки хилять свої голівоньки. Ну, це декоративна, звичайно, квітка, і вона дивиться просто на нас, тому що вона дивиться на вас, тому що ви хто? Ви сонечко, ви сонечко. А зараз вона дивиться на мене, тому що я також сонечко. Я вірю в те, що ця квітка надзвичайно щаслива. Я знаю, що деякі компанії, такі як Тібетська формула, спеціально роблять аромати з цього соняшника, тому що воно покращує енергетику квартири, покращує енергетику. І не треба там довго ті палички палити, запалив, трошечки дав, трошки, і воно такий відгін дає в квартирі, а цей відгін цього аромату, він дає оце покращення енергетики. Воно, коли воно дійсно зроблено з соняшника. Дуже, дуже обожнюю, обожнюю такі речі. Так, що в нас далі? Далі у нас іде розові, розові, розові. У нас, я бачу, приєдналися і в Ютубі люди, і в Інстаграмі. Привіт вам всім, дуже рада вас бачити. Це від рози, це щоб краще був букет, так? Він солідніший, щоб він виглядав, і пишніший, і ніжніший, тому що, мені здається, отакі пелюстки, вони дають оту свіжість, так? Прямо, знаєте, <laughs> я не знаю, ну може, звичайно, це моє, але коли я бачу отакі глянцеві, такі глянцеві листочки, мені хочеться їх облизати. <laughs> Це моє. Обожнюю розпаковку букетів. І знову ми бачимо, о, роза, роза, неймовірно прекрасна. Неймовірно прекрасна, як весна, як літо, як зима, як осінь. Вона не одна, їх три. Їх три рози. Я зараз вам їх покажу. Дивіться, ще одна. Дивіться, ще одна. Свіженька, тендітна, така, як молода жінка. Молода жінка. Прекрасна. Ох, як це красиво. Вони оксамитові, ці рози. Рози оксамитові. Пелюстки стирчать догори, вони ще будуть відкриватися, вони зараз ще в бутоні. Подивіться на цю ніжність. А аромат який. Просто, просто в голові паморочиться, який аромат. Аромат рози. І, звичайно, це декоративна роза. Можливо, вона виросла у питомнику, тобто в місці, де їх спеціально вирощують, але вона просто неймовірно гарно аромат, має гарний аромат.
Так, ніби її побризкали, <laughs> ніби її побризкали ароматом рози, але дуже-дуже-дуже ніжним, дуже ніжним ароматом. Знаєте, з таким букетом хочеться прокидатися, лягати спати, знову прокидатися, ходити, що робити, їсти і дивитися на них, малювати там, робити косметику, як це, мейкап, і дивитися на них, брати з них приклад. Брати з них приклад. Вони закручені отам, як всесвіт. Як всесвіт. Коли я народила свою другу дитину, і після народження я закрила очі, і я бачила оці концентричні кола, і ми йшли сім'єю по цим концентричним. І це наше життя. Ми йдемо ніби по колу, ніби по колу. Але дивіться, я бажаю вам, нехай у вас життя буде хождіння не по колу, а по бархатним пелюсткам, колам оцих троянд. Тому що це дуже красиво, це приємно, і це не ходити по склу чи по бетону, а це ходити по оксамитовій троянді. Нехай життя буде таке, як ходіння по трояндам. Я ще буду довго ними милуватися, але ж ефір не може бути вічним, так? А я б дивилася і дивилася, дивилася і дивилася на оці концентричні кола. Я спробую показати це у камеру, щоб це краще було видно. Бачите ці концентричні круги? Ви можете отако зробити, збільшити трошки екран, і ви це побачите. Або просто підіть і купіть нову розу якусь. Ну, таке враження, що хтось спеціально це все закрутив ручками своїми. Знаєте, як дівчата роблять рози у Інстаграмі або у Фейсбуці. І ми бачимо, вони роблять із бумаги, із паперу, із тканини, із оксамиту, із ковбаси навіть, із цукерок. І це отакі круги, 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 які наматуються. Оце та сама квітка. Дивіться, і таке враження, що хтось спеціально оце все намотав, намотав, намотав. Мені треба буде розглядати інші рози також. Я чомусь згадала ото народження моєї донечки, коли я бачила ті круги, і ми йшли по тим кругам. Але я ніколи не зв'язувала це з розою. І ось, будь ласка, ми вже знаємо, чому мені тоді так це здавалося. Така була цікава медитація в мене.
І ще продовження. Це наші фіолетові квіти, абсолютно неймовірні. А ви знаєте, що тут є не тільки зелені серединки, ось тут, тут є ще попадаються і жовті серединки. Зелені і жовті. Зелене і золоте – це два антиподи. Це світ ментальний і світ астральний. А фіолетовий? Я знаю, що це, не хочу казати, тому що це ми вивчали в школі. Знаєте, в якій я школі навчаюся. Ми вивчали в школі, я не маю права розголошувати те, що нам дається на школі, якщо ви хочете отримати цю інформацію, але ця квітка для мене дуже знакова, тому що жовте, зелене і фіолетове навколо це такий собі знак, ну, дуже цікавий, надихає мене на те, що все буде добре. І у вас все буде добре, тому що ви дивитеся це відео, вас очікує просто неймовірно гарні події. Я зараз зберу букет, покладу його в вазу, і ми всі знову його подивимося. Але вибачайте, зараз трохи вийду з кадру. Я думаю, що я трохи вийду з кадру для того, щоб підняти вазу і покласти її в букет. А може не вийшла з кадру? Ну, добре. Так, дивимось. Дивимось. Зараз я подивлюся, чи ви мене бачите. Так, дивіться. Дивіться на ці квіти. Я сідаю, а ми розглядаємо букет. Подивіться. Подивіться, скільки їх. Шикардос, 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 шикардос.
Неймовірно прекрасно. Дуже рада була вас побачити. І рада вас бачити завжди. Дякую, мої дорогенькі, що були зі мною. Нехай у вашому дні, ввечері також буде щось квіткове, таке як усмішка, ніжність, подих осені, а вже подих зими скоро. Нехай краса приходить у ваше життя. Абсолютно просто, абсолютно природньо, кожну секунду, кожну хвилинку. І поверніться до цього відео, коли захочете згадати спокій і тепло. Дуже рада вас бачити. Бувайте здорові, щасливі і побачимося у наступних моїх відео. Не знаю, коли це буде, але ж побачимось.